Одразу два всеукраїнських турніри стартували у Коломиї. Кубок України та чемпіонат серед студентів вищих навчальних закладів із пауерліфтингу зібрав у спорткомплексі «Локомотив» кілька сотень кращих спортсменів. Серед них майстри спорту України та міжнародного класів, призери Європи та світу, чемпіони України. Змагання триватимуть до десятого грудня. Про попередні результати розкаже Юлія Струк.
Кубок України з пауерліфтингу проводять традиційно у Коломиї наприкінці року. Цьогорічним змаганням уже двадцять другий рік. Одночасно з цим турніром у нашому місті провели чемпіонат України серед студентів вищих навчальних закладів. В місті він проходить втретє.
Я сам сюда приехал впервые в девяносто четвёртом году, поэтому Коломыя всегда проводит соревнования на высоком уровне и высокие стандарты на уровне Европы, мира. Поэтому нам приятно проводить здесь соревнования. Мы очень благодарны за то, что они нас здесь встречают и э, проводят такие мероприятия.
В цьому році проведено надзвичайно велика кількість культурних і спортивних заходів як обласного, так всеукраїнського і міжнародного масштабу. Ми сьогодні раді, що традиційно на свій турнір, на чемпіонат України з'їхалися найсильніші пауерліфтери з цілої України. Місто Коломия вітає вас! Місто Коломия бажає на сьогоднішньому помості, щоб були досягнуті нові результати.
Першого дня змагалися дівчата, вагова категорія від сорока семи до плюс вісімдесяти чотирьох кілограмів. Турнір відбувався з трьох вправ – жим лежачи, присідання та тяга штангова. Перше місце серед команд зайняли прикарпатські пауерліфтерки. Серед них коломиянки. До речі, кожна з представниць нашого міста завоювала призове місце.
Готувалися, починали з влітку. Починали влітку, так само готувалися всі зі мною спортсмени. У нас дівчата сьогодні дуже добре виступили. Наша команда посіла перше місце. Так само Лютник Уляна, Бошко Віра, Гофтова Віра, Семотюк Улянка друге місце. І у нас команда цього разу стала переможцями Кубка України жіночі.
Щастить на коломийському помості не лише нашим землякам. Традиційно з медалями додому приїжджають і ужгородські ліфтерки. Єлизавета Бан цього року в особистому заліку стала двічі чемпіонкою. Золото на всеукраїнському рівні здобула на Кубку та на чемпіонаті України. Поталанило навіть перевищити свої попередні результати.
У Коломиї ми зазвичай вже який третій раз ми і досить вдало приїжджаємо сюди.
Третій раз.
Це місто для нас, скажімо, таке, що ми завжди на високі показуємо високі результати. Перевершила майстра спорту, це на п'ятдесят п'ять кілограм. Так, перше.
Ну, не вистачило сім з половиною кілограмів до нормативу майстра спорту міжнародного класу. З усіх змагань на Україні я вже багато, десятки-десятки разів був в спорткомплексі «Локомотив» Коломийському. На найкраще проходять змагання.
На високому рівні проходять змагання, так.
Нам найбільше подобається.
Кубок та чемпіонат України зібрав не лише кращих спортсменів. До міста приїхали також відомі судді міжнародних категорій. Але почесне місце головувати на змаганнях надали таки коломиянину Василю Оробцю. Його подружжю випала нелегка ноша зорганізувати у Коломиї такі турніри.
Ці змагання були календарні, заплановані ще з дві тисячі десятого року на дві тисячі одинадцятий рік. Заплановані були Ф С К «Локомотив» Коломия. Вони проходять, як сказати, як вони проходять, так організувати вдалося як. Як завжди, дякуючи спортивному клубу «Локомотив», Андрію Михайловичу Ільку, всієї суддівської колегії, працювали, спрацьовували, організовували, люди приїхали. Як головний суддя, як організатор, це я виконую вперше, завжди я допомагав, тепер поручили мені. Змагання проходять, як сказати, згідно регламенту, йдуть своїм чередом, як воно буде далі, покаже, покаже кожен день.
Кубок України та чемпіонат серед студентів вищих навчальних закладів триватимуть до десятого грудня. Одразу наступного дня стартують інші змагання. Це чемпіонат України уже серед вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл держави. За результатами змагань слідкуйте у випуску новин.